Я знайшов їх випадково. Чесно кажучи, я не мав ані найменшого уявлення, що саме шукати, коли переступив поріг цього похмурого монастиря в серці Тернопільщини. Але щось, якась невидима сила вела мене вперед, крізь запилені коридори і напівзруйновані келії. У маленькому сховищі, схованому за старовинною іконою, я натрапив на архів, що, здавалося, був забутий сотнями років. Серед пожовклих сторінок і хитких палітурок я натрапив на текст, від якого мороз пішов по шкірі. Це було передбачення давнє, та все ж таке, що стосувалося нашого часу. Записи датувалися часами, які передували навіть євангельським подіям. Автор залишив свій слід на папірусі, що на диво майже не постраждав від часу. Я розшифровував кожен символ із прискореним серцем. В передбаченні йшлося про Центральну Європу. Пророк попереджав: настане час, коли одна з найбільших країн регіону опиниться у полум'ї війни. Її вулиці омиються кров'ю, народи розділить біль, а земля стогнатиме під вагою меча. Але це було ще не все. Слова древнього тексту обіцяли порятунок. Бог не залишить своїх дітей у стражданні. Він пошле знамення і припинить кровопролиття в день, коли всі віруючі схилять голови у великому святкуванні. Чим більше я вдивлявся у ці слова, тим сильніше усвідомлював – це стосується нас. Це передбачення не про давні часи, а про нашу сучасність. І що більше я читав, то сильніше відчував холодний подих історії на своїй шиї. Я повернувся до настоятеля монастиря і розповів йому про знахідку. Він уважно вислухав мене, а тоді повів у ще глибші підземелля, де зберігалися інші старовинні манускрипти. Виявилося, що пророцтво не було єдиним. Серед пожовклих сторінок ховалася історія, що сягає ще глибше у віки. Від одного прочитаного рядка у мене перехопило подих. У той день небеса розступляться, і світло Божої благодаті зійде на народ, що страждає. Я перечитував знайдені записи знову і знову, намагаючись зрозуміти кожен нюанс, кожну приховану деталь. Пророцтво не залишало сумнівів, воно говорило про нашу добу. Я звернув увагу на один особливий фрагмент. Земля здригнеться, і ріки потечуть червоними, але голос правди зазвучить гучніше, ніж грім, і тоді зійде милість. Чи могло це означати, що війна раптово припиниться в один момент? Що людство буде врятоване у день священного свята? Відповідь ховалася в давніх рядках. Я вирішив продовжити дослідження і відшукати більше доказів. Відчував, що це відкриття не просто знахідка, а знак згори. Але як донести це до людей? Як переконати світ, що давнє пророцтво може здійснитися у наш час?
Ці питання не давали мені спокою. Проте я знав одне – я не можу мовчати. Ця історія мусить бути почутою. Я взяв рукопис і вирушив до свого кабінету, де мав усе необхідне для ретельного аналізу. Свічки горіли тихим полум'ям, а я гортав сторінки, намагаючись знайти бодай найменший натяк на час здійснення передбачення. Одне речення не давало мені спокою. Коли сонце зійде, а місяць залишиться у тіні, тоді голос Господа буде почутий. Чи йшлося тут про затемнення? Якщо так, то коли воно має статися? Я звернувся до астрономічних записів і зрозумів, що найближче затемнення очікується саме у велике християнське свято. Це був шок. Серце гупало у грудях. Це не просто співпадіння. Я відчував, що історія набирає обертів. Мені потрібно було більше інформації, більше доказів. Я вирішив зв'язатися з істориками, богословами та науковцями, аби підтвердити свої підозри. Мої публікації у блозі викликали шквал емоцій. Одні мене підтримували, інші називали фанатиком. Але серед коментарів я натрапив на одне повідомлення, яке змусило мене здригнутися. Незнайомий користувач написав: «Ти на правильному шляху, але ти не перший, хто знайшов цей рукопис». Я негайно відповів, але мій співрозмовник зник. Хто він? Як він дізнався про ці записи? Я відчув, що настав час діяти. Я зібрав валізу, взяв рукопис і вирушив до одного з найстаріших монастирів у Східній Європі, де, за легендою, зберігалися інші частини цього передбачення. Дорога була довгою, а мої думки роїлися, мов бджоли у вулику. Що, якщо відповідь на всі запитання ховається саме там? Коли я прибув до монастиря, настоятель зустрів мене, ніби чекав. Він мовчки провів мене у внутрішній двір, де стояв величезний кам'яний вівтар. «Ти прийшов, як було передбачено», – сказав він. Я відчув, як по тілу пробіг холод. Що він мав на увазі? Він вручив мені старовинний ключ і вказав на двері у східному крилі монастиря. За ними мене чекала темрява і ще більше таємниць. Коли я відчинив двері, світло смолоскипа вихопило з темряви древню мозаїку. На ній була зображена сцена, що нагадувала мені передбачення з рукопису. Відбиток часу не стер деталей: сонце, затемнене місяцем, натовпи людей, що моляться, і світло, що сходить з небес. Я зрозумів. Все, що я знайшов, вело до цієї миті. Мої руки тремтіли, коли я розгорнув новий манускрипт, залишений кимось ще давніше. Його зміст підтвердив усе – війна, страждання, але й надія. Визначений день наближався, і я знав, що тепер моя місія – донести це послання до світу.
Ця знахідка мала величезне значення для України. Якщо передбачення вірне, то країна перебуває на порозі великого випробування, але й великого порятунку. Війна, що поглинає міста і села, не є кінцевим вироком, а лише частиною історичного шляху, після якого настане світло. Манускрипт наголошував на єдності народу, на необхідності молитви та віри у справедливість. Це було послання не лише про кінець страждань, але й про переродження нації. Україна має вистояти, бо саме її народу довірено велику місію – показати світові силу духу та єдності. Якщо дійсно у визначений день настане мир, це стане доказом того, що небесні сили ведуть нас. Це означатиме, що жертви не були марними, що страждання привели до відродження та нової ери для України. Я зрозумів, що тепер мій обов'язок не лише донести це знання до людей, а й підготувати їх до того, що має відбутися. Історія ще не завершена, і, можливо, ми стоїмо на її найважливішому порозі. Я закрив манускрипт і вдивлявся у далечінь крізь вузьке вікно монастиря. Десь там, у світі, вже починалося те, що було записано тисячі років тому. Відлуння давніх пророцтв починало звучати у сучасності.